Любі друзі, представляємо вам щось дуже екстравагантне. Йдеться про мистецтво двадцятого століття, для якого характерні звернення до підсвідомих образів, використання оптичних ілюзій, ірраціональне мислення та звільнення від контролю розуму. Так, це все про сюрреалізм. І, звичайно, найяскравішим його представником є Сальвадор Далі. Запрошуємо вас у віртуальний тур до театру музею Сальвадора Далі, поринути у світ деталей, символіки, спонтанної підсвідомості митця та його бачення світу.
I am Salvador Felipe Jacinto Dalí y Domenech.
Сальвадор Далі – найзагадковіший художник, який зводив з розуму весь світ протягом декількох десятиліть і продовжує робити це навіть зараз. Він завжди мріяв про створення галереї, де його роботи були б оточені відповідним інтер'єром і атмосферою. Для цього ідеально підійшла химерна будівля міського театру в каталонському містечку Фігерасі, де роботи молодого чотирнадцятирічного містифікатора вперше представили публіці. Тож, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році до сімдесятиріччя ексцентричного художника було відкрито цілий повністю сюрреалістичний музей. Всі ідеї за ескізами Далі втілювала ціла бригада професійних архітекторів. На музей Сальвадора Далі перетворено не лише колишній муніципальний театр Фігерасу, але й частину стародавніх стін міста, зокрема одну із веж – вежу Галатеї, а також колись найбільший в місті рибний ринок. До речі, Сальвадор Далі проживав у вежі Галатеї більше п'яти років аж до самої смерті. Більше того, саме у музеї-театрі, у каплиці крипті знаходиться саркофаг із забальзамованим тілом художника, адже злитися з власним витвором мистецтва було останнім бажанням ексцентричного митця. Будівля зовні та всередині вражає своєю величчю, задумом, оздобленням. Найбільше захоплює внутрішній двір, сад просто неба, розбитий на місці партеру муніципального театру Фігерасу. Тут розміщена скульптура «Велика Есфір» Ернеста Фукса, що тягне колону трояна з автомобільних шин ланцюгами. Манекени, що розташовані на стінах старого театру, чергуючись разом з обгорілими балками, химерами, барельєфами із серії мистецтва і ремесла, зустрічають відвідувачів.
Чого лише вартує поглянути на знамениту монументальну скульптурну групу з Кадилаком «Дощове таксі», що створене до Дня Всесвітньої виставки сюрреалізму. Це найдискомфортніше таксі у світі, адже в авто всередині створена спеціальна система, яка поливає пасажирів у салоні водою. Якщо кинути монету в спеціальний отвір, система поливу починає працювати і в салоні авто йде дощ. Також там розміщені фонтани страховиська, з ротів яких ллється вода. Музика, яка супроводжує відвідувачів музею, була підібрана самим Далі і вносить завершальний штрих у створення особливої атмосфери. Тут можна почути Тристана і Ізольду Вагнера, одного з улюблених композиторів Далі. Піднявшись із двору по пандусу, відвідувачі потрапляють на сцену муніципального театру, яку увінчує прозорий купол, що став символом театру-музею і всього Фігерасу. Під склепінням стоять шістнадцять гіпсових скульптур, створеними Далі. Це захисники музею, які жестикулюють або стоять в героїчних позах із сурмами, клюками, одягнені в старовинне вбрання. Усі фігури передають рух. Праворуч привертає увагу величезне полотно з фотоефектом «Оголена Гала, що дивиться на море», яка на відстані вісімнадцяти метрів трансформується в портрет Авраама Лінкольна. Олена Д'яконова, більш відома світові як просто Гала, була другою дружиною, моделлю і музою Сальвадора Далі. Всередині будівлі дуже багато деталей, і кожна з них має свій сенс та зміст. Стіни залів були розписані самим маестро або прикрашені репродукціями його робіт. Тут є коридори, що ведуть в нікуди, скляні стіни, за якими нічого не видно, тривимірні кімнати з фотографій художника. На терасах вас чекають монументальні сюрреалістичні роботи. Весь простір – це суцільна ілюзія та фантазії. Зала скарбів, яку назвав так сам Далі, уся обшита червоним оксамитом, ніби скринька для коштовностей. У ній знаходяться найважливіші з експонатів театру-музею та водночас ті витвори художника, які найбільш яскраво висловлюють дух його творчості. Тут експонується кошик з хлібом, найважливіша картина, яка супроводжувала подружжя Далі в усіх переїздах. Владна присутність Гали відчувається в усьому театрі-музеї, а особливо в цій залі.
З протилежного боку, навпроти зали скарбів, розташована велика зала рибні крамниці. Певний час, поки муніципальний театр стояв у руїнах, обширний простір, до якого також входила ця зала, слугував головним рибним ринком Фігерасу. У цьому залі зібрані роботи різних періодів творчості художника. Піднявшись сходами з приміщення під куполом на перший поверх, відвідувачі потрапляють до зали Мей Вест, однієї з найбільш відомих зал театру-музею, де можна побачити трансформацію двовимірного зображення у тривимірний простір, кімната обличчя, де очі – відретушовані фотографії картин з видами Парижа, ніс – камін з колодами, губи – диван, зроблений Далі. Величезна перука потрапила до книги рекордів Гіннеса, а також безліч інших деталей доповнюють композицію. Для того, аби сприйняти все в цілому, треба поглянути з оглядового майданчика через зменшувальну лінзу, і в результаті виникає особа Мей Вест, голлівудської актриси і секс-символу тридцятих років двадцятого століття. Колекція скульптур Далі демонструє серію бронзових скульптур, які втілюють захоплення Сальвадором Далі людською формою та його майстерність тривимірного мистецтва. У будівлі, що примикає до вежі Галатея, зберігається ювелірна колекція. Коштовності були виготовлені для Оуена Чіттема з розкішного дорогоцінного каміння, привезеного з Конго – смарагди, сапфіри, лазурит, малахіт. За ескізами Далі американська компанія Алемані та Ертман створила тридцять дев'ять унікальних витворів ювелірного мистецтва. Однак це не означає, що каталонець просто віддав свої замальовки. Він слідкував за кожним кроком виготовлення всієї колекції. Найяскравішим предметом колекції є королівське серце. Брошка «Королівське серце» виконана на честь воцаріння Єлизавети Другої. Завдяки особливому механізму внутрішня частина виробу пульсує немов жива.
Прикраси Сальвадора Далі сповнені екстравагантності й оригінальності, яких і у сучасників рідко можна зустріти. Митець самостійно підбирав для своїх творінь не тільки матеріали, але й їх колір, форму, вкладаючи в кожне символічне значення. Незвично виглядає витвір «Грона безсмертя», де аметистовий виноград скомбінований з золотими черепами. Аксесуар закріплений на димчастому кварці, розписаний самим Далі. Він зобразив на самоцвіті ангела вічності. Найзнаменитішою прикрасою є жива квітка. Покриті діамантами золоті пелюстки закінчуються крихітними долонями. Варто привести в рух захований всередині механізм, і вони починають рухатися, немов намагаючись схопити щось ефемерне. У живописця були складні відносини з вірою і церквою, але в багатьох його роботах простежуються християнські мотиви. Питання віри представлені головним чином у розп'яттях і займають важливе місце в ювелірній колекції Далі. Насамкінець пригадаємо одну з найвідоміших картин Сальвадора Далі «Сталість пам'яті», що знаходиться в Музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку. У театрі музеї Далі є гобелен з цієї картини та ювелірний витвір зі знаменитими м'якими годинниками. Сальвадор Далі продемонстрував швидкоплинність часу і як художник, і як ювелір. Від його ранніх імпресіоністських картин до пізніших сюрреалістичних шедеврів у музеї експонується понад півтори тисячі творів, які демонструють еволюцію художнього стилю. Театр-музей Далі пропонує непереборну привабливість заглиблення в захоплююче особисте життя художника, яке характеризується непохитною відданістю своїй справі, бурхливим союзом із Галою та схильністю до показної самореклами. Під час огляду музею безліч експонатів відкриють загадкову психіку цього виняткового митця, проливаючи світло на стосунки, які вплинули на його життя та мистецькі починання.